Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути наших полонених людей, українців із полону російського, повернути в Україну. Чи є якісь перешкоди? Судять, росіяни задумали щось. Щось задумали. Будуть судити, грандіозний суд. Це все для того, щоб підняти свою авторитет, силу, показати силу і підняти ціну, вартість на тих, кого вони будуть. Тут вийшла карта суду, Феміда. От. Розголос буде грандіозний про цей суд, такий великий суд. Але це все для того робиться, щоб якомога дорожче продати наших людей. Так, наживляються на стражданнях. От, і такі вдасться, навіть якщо і відбудеться суд, ну, це може бути шантаж, може суд і не відбутися. І таки вдасться повернути із полону людей. От що буде відбуватися. Є ще перешкоди, що заважає обміняти усіх на усіх. Які перешкоди, що заважає Путіну обміняти усіх полонених на усіх, хто є в Україні? Гроші. В нього така робота. Він заробляє гроші. Бо якщо він їх усіх обміняє, в нього не буде змоги заробити гроші. Ну, він потеряє гроші. Отак мені вийшло, що це гроші. Так, заперечую повністю, заперечую, заперечую всі загрози, заперечую, заперечую, заперечую.
Прошу вищі сили, допоможіть повернути наших людей із полону. Допоможіть нам, будь ласка, дуже сильно вас просимо відкрити всі шляхи дороги для повернення полонених українців із рашистського полону. Більше нема жодної перешкоди. Відкриваються всі шляхи і дороги на обміни усіх на усіх. Більше у Путіна, у його поплічників немає такої ідеї заробляти на полонених. Дуже сильне бажання усіх повернути і обміняти. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Немає більше схеми заробляти на полонених. Є одна схема негайно всіх повернути. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити наших людей у полоні, відвернути всі загрози, всі жахи полону. Прошу відвернути. Більше росіяни не можуть жорстоко поводитися з полоненими. Більше немає у Путіна політичної волі заробляти на полонених. Є воля відпустити їх. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи полоненим військовим і цивільним людям на повернення додому. Де буде все сказане здійснено. Так, є шанс такий, що повернуть нам людей. Все, дякую за увагу.